Доброго дня! Сьогодні у нас коротеньке відео на тему собівартості культиватора, ну і коротко по розмірах. Рама культиватора виконана з профільних труб, каток з арматури. Самі робочі органи поверхня. Значить, по катку. Вісь з 32-ї труби. Оці кільця, на яких це все закріплено, вони з якоїсь сільхозтехніки, я затрудняюсь сказати з якої, тому я їх не різав, це були готові. Значить, рамка катка зварена з профільної труби 80 на 40, товщина стінки 3 мм. А рама культиватора 80 на 40 і 80 на 80, стінка 4 мм. Було замовлено лапи, так би мовити, в зборі. Вартість лап, значить, обійшлась мені, секундочку, 5800 гривень. Це 11 лап. Було замовлено, вирізано ось такі детальки. Це для кронштейна кріплення лап. Вони мені обійшлись в 1500 гривень. Було зварено ось такі кронштейни. Так, вітер все забирає. І, значить, так. <clears throat> Для виготовлення пішла профільна труба 80 на 80 на 4 мм 5 метрів, 80 на 40 на 4 мм 2 метри і 80 на 43 мм 6 метрів. Арматура діаметр 18 30 метрів пішло і труба діаметр 32 мм 5 метрів. 2,5 метри на вісь катка і 2,5 метри на вирівнюючу планку.
Було використано 3 кг електродів, кругів 125 упаковка, фарба, лапи в зборі, кронштейни на лапи, болти, гайки. Загальна вартість культиватора — це десь 16 тисяч.